Не можете знайти якісну затирку для міжплиткових швів? Ми вам допоможемо. Teknobond 700. Це та сама затирка на основі епоксидної смоли для міжплиткових швів і швів шириною від 1 до 10 мм. Вона абсолютно безпечна для питної води, тому використовувати її можна не тільки на об'єктах харчової промисловості, а й у себе на кухні. Ну, а також можна використовувати в басейнах, у себе в душі, а також на підлогах з підігрівом. Вона абсолютно стійка до будь-чого, до агресивних вод, органічних солей, кислот, лугів, масел. Не бійтесь використовувати її в ваннах, тому що вона є антибактеріальна. Тому можете взагалі не думати про цвіль, бактерії, грибок. Ну а витрата матеріалу приблизно 3-4 кг на метр квадратний. Чекаємо ваших замовлень і бажаємо гарного дня!